Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачними квашеними огірочками, смачними та дуже хрумкими. В банку, на дно банки ставимо спеції, обов'язково суцвіття кропу, листя хрону, можна корінь хрону, листя вишні та смородини. Зверху укладаємо огірочки і заливаємо кип'ятком. Також додаємо в банку на 1 літрову банку 1 столову ложку з гіркої солі і залишаємо на 3-4 дні для бродіння. Коли огірочки проквасились, змінили свій колір, ми зливаємо розсіл в кастрюлю, доводимо до кипіння і кип'ятимо 5 хвилин. А огірки добре промиваємо під проточною водою, промиваємо також банку. Всі спеції, які були в банці, ми викидаємо, а ставимо в банку свіжі. Це листя хрону, чесничок, суцвіття кропу, листя вишні та смородини. Зверху укладаємо огірочки, поверх огірочків, щоб вони не пліснявіли, закриваємо їх листям хрону. Додаємо в банку горілку, на 1 літрову банку 1 столова ложка горілки і заливаємо киплячим розсолом. Банку закрили залізною кришкою, перевернули вверх дном і залишаємо до повного остигання. Ще дуже важливо, як будете зливати розсіл в каструльку, добавте туди грам 200 води, тому що вам може не хватити розсолу. Це на 2 або 3 літрову банку. Спробуйте, зробіть хоч одну баночку, це дуже смачно. Горілка придає хрумкість огірочкам, а також спеції свіжі, коли ви при повторному заливанні кипятком додаєте свіжих спецій. Всім пока-пока!